Всім доброго дня! Це відео буде про Міжнародний банк реконструкції та розвитку, про який ви багато чули. Кажуть, там Міжнародний банк реконструкції та розвитку допомагає Україні. Так, це саме та новина. І Міжнародний банк реконструкції та розвитку – це організація, яка підтримує міжнародну торгівлю та економічне зростання держав. Банк реконструкції і розвитку заснований в 1945 році як підрозділ Світового банку. Метою такого банку при створенні було відродження країн Європи після Другої світової війни. Коли організація реалізувала головну мету, вона почала фінансувати країни, що розвиваються, в тому числі і для України. Для отримання кредиту держави-позичальники повинні були бути членами Міжнародного валютного фонду. Міжнародний банк реконструкції та розвитку видає кредити під проекти на термін від 15 до 20 років. Такі проекти повинні обов'язково підкріплюватися державною гарантією. А ви що знаєте про Міжнародний банк реконструкції та розвитку? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.